Привіт. Відповідаю на запитання колег-психологів, які часто звертаються до мене з таким питанням: як ти не втомлюєшся навчатися? Як ти витримуєш шалений ритм і не втрачаєш мотивацію? І зараз хочу відповісти щиро, відкрито і відверто. Колись, на початках, коли я тільки починала вивчати психологію, я керувалася тим, щоб бути корисною, допомагати людям. Тобто я навчалася наче не для себе, <clears throat> а для когось. Але люди не йшли, не реагували, не чули мене, або якщо йшли, то їх було дуже мало. Хтось звертався і знецінював, у соцмережах не було певних реакцій, взаємодій, комунікацій, і я поступово втрачала цінність свого навчання. І, звісно ж, втрачала мотивацію, виснажувалася, втомлювалася, бо, направду, я не знала, навіщо я це роблю, якщо ніхто не бере те, що я так щедро даю, чим щедро ділюся. Зараз все змінилося. Бо, бо я зрозуміла, що навчаюся я перш за все для себе, заради себе, бо мені цікаво. В першу чергу я вивчаю, досліджую і навчаюся саме для себе, щоб краще зрозуміти себе, краще зрозуміти світ навколо себе, різних людей, чому ми всі такі різні і як у цій різності нам бути без страждання свого і чужого, як не ламати інших і не ламати себе, як жити в невизначеності, в безсилі, де шукати сили, ресурси, енергію, чим керувати і чим керуватися. Така мотивація, як на мене, ніколи не зникне. Втома, якщо і прийде, завжди матиме відновлення, бо мене веде цікавість, а не прагнення бути корисною іншим, перш за все. Якщо з цього буде користь комусь, то це буде прекрасно і вдвічі приємніше. Але це лише додаток до моєї справи, а не її основа. І я впевнена, що щоб з колодязя можна було напитися води, колодязь має бути повним. І його наповненням я займаюся. Тому не втрачаю мотивацію, не втрачаю цікавість і навчаюся, вивчаю, досліджую, цікавлюсь. Ось така моя відповідь. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!